Олександр Ковалик їде до Донецька. Після останнього сюжету ТВА про хлопця минуло більше 2 місяців. Увесь цей час його регулярно відвідували чернівецькі лікарі і намагалися вилікувати пролежні. Проте Олександр все ж таки вирішив випробувати долю в іншій області, сподіваючись на швидкий та ефективний результат. Вивчала детальніше ситуацію і поспілкувалася з донецьким лікарем Ірина Сагайдак.
Хлопець, котрий кілька років тому грав на скрипці, відслужив в армії та мріяв стати водієм. Сьогодні мріє просто рухатись. Олександр Ковалик вже 3 роки прикутий до ліжка, але віри в одужання не втрачає. Після тримісячного лікування тут, вдома, він все ж вирушає назустріч своїй надії.
Домовилися з лікарями в Донецьку, там ті вже чекають. Треба їхати і лічитися.
І вже від сьогодні Олександр готується.
Вони там, тим більше, вони лікують на будь-якій стадії пролежні, неважно, початкова там або запущена вже стадія. Вони на будь-якій стадії беруть і лічать. Ну, сказали, що приїжджав.
Впевненість у професіоналізмі саме донецьких лікарів Олександр перейняв з досвіду своїх друзів-візочників.
Вже всі наші спінальники, колеги, коли ми збираємося, ми знаємо, що цю проблему можна вилікувати тільки в Донецьку 15 лікарні. Лікування пролежнів – це така хвороба, яка практично по всій країні вирішується тільки, вміють лікувати тільки в Донецькій лікарні. Технологія лікування дуже проста, а єдине, треба вміти доглядати за цими хворими.
Саме Роман Залевський і допомагає Олександру вирішити всі питання, проблеми та нюанси, і навіть квиток вже придбав на потяг. Підтримує внука в цьому прагненні і бабуся. Зінаїда Ковалик не нарікає на чернівецьких лікарів, але так само, як і Сашко, вірить в диво.
Хірурги були кожен тиждень, дивилися рани, робили перев'язки. Спостерігали, як іде процес. Рекомендували то одне, то друге. Міняли ми то мазі, то присипки, то примочки.
Донецька лікарня надія на швидше загоєння ран, а отже і швидшу реабілітацію.
Я вже на все згідна, лиш би щось йому допомогло. Чому? Тому що хочеться, щоб він пішов десь на реабілітацію, щоб він поїхав десь в якийсь табір, щоб він навчився сам себе обслуговувати.
Так хочеться вже поїхати, щоб це все зробили, щоб це вилічили, та десь далі кудись на реабілітацію їхати. У мене вся реабілітація за цього стоїть.
Роман Павлонишин, завідуючий хірургічного відділення Чернівецької поліклініки номер 1, сам неодноразово навідувався до хлопця. І нинішній його стан вважає стабільним.
З лівої сторони в нього був дефект набагато серйозніший, і то є проблематичніший. Ну, нам вдалося його, то есть, заживити цей дефект. Там є позитивна динаміка. З правого боку, то есть, процес стабілізувався на один момент, то есть є дефект 6 на 6 сантиметрів, Ну, він йде дуже повільно.
ТВА не зміг провести Сашка в дорогу, не дізнавшись, як його там зустрінуть, і зв'язався з заступником головного лікаря з реабілітації Донецької обласної клініки відновного лікування.
Догляд буде спеціалізований. Тобто у нас в лікарні в цих відділеннях кожні 3 години, незалежно від того, хоче щось пацієнт, не хоче, до нього підходять, змінюють йому укладку, щоб він не належав пролежню.
Лікування триватиме від 2 місяців, точніше лікар знатиме після наочного обстеження Олександра. А після повного одужання хлопець хоче поїхати на реабілітацію, щоб працювати над своїм тілом і відновити рух. Для початку хоча б рук. Для сім'ї Коваликів це величезний фінансовий тягар, який самі осилять навряд. Тому просять допомоги у кожного, хто грає на скрипці, водить автомобіль, служить в армії, працює, навчається, живе повноцінним життям і здатен на добро. Допоможіть Сашкові повернутися до такого ж існування. На екрані номери телефону Олександра та його бабусі. Підтримайте, якщо не фінансово, то хоча б морально. Ірина Сагайдак, Олег Сташкевич, теми дня, ТВА.